Вітаю вас на моєму YouTube каналі та бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні ми з вами поговоримо про апдейти на проекті REYA та виконуємо новий перспективний тестнет від проекту Movement. Зачекайте, якщо після перегляду вам сподобається відео та ви знайдете нову для себе інформацію, будь ласка, підпишіться та поставте лайк. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка буде в описі під цьому відео. Добре, не буду затягувати, переходимо до головного, а саме до проекту REYA. Якщо ви були підписані на мій телеграм-канал, то ви могли бачити, що я писав про проект REYA та те, що я буду заносити сюди чимало суму грошей. Про проект я писав 6 травня, і вже зараз вони викатили апдейти. Якщо ви досі ще не знайомі з проектом і вас дійсно цікавить цей проект, то можете переходити в мій телеграм-канал, там я детально описав про нього. Ті, хто вже знайомі з REYA, то цей проект зробив апдейти. Спочатку, коли ми закидали, то ми блокували наші кошти до 13 травня. Але REYA продовжила свою активність до 31 червня, і зараз вони дозволили виводити нашу ліквідність. Я буду в цьому проєкті сидіти до кінця і очікувати від нього жирний дроп, бо, як на мене, REYA – це справді перспективний проект з крутими інвесторами. Я поки що в цей проект заніс тільки $300, але я гадаю, що можливо пізніше буду заносити ще ліквідність. Ті, хто заносили ліквідність і хочуть вивести, зараз розповім, як це зробити. Заходимо на сайт REYA та нажимаємо LP Pool. Далі нажимаємо тут Reserve Boost та нажимаємо Withdraw. Найкраще тут виводити через мережу Polygon, тому що тут найнижчі комісії. Обираємо мережу Polygon та обираємо, скільки ми хочемо вивести, міняємо мережу та виводимо. Тут нічого складного. Також не забувайте клеймити тут буст кожні 48 годин. І зараз саме головне питання: чи не пізно влітати в цей проект? На мою думку, ні, тому що вони продовжили аж на 2 місяці фарм XP. Тому я рекомендую вам всім фармити тут XP і зносити ліквідність. Якщо вас дійсно зацікавив проект, то під відео залишу своє реферальне посилання. З цим посиланням ви будете отримувати хороший буст до поінтів. Та детальна інструкція, як заносити сюди кошти, є в нашому ТГ-каналі. Також обов'язково підписуйтесь. Добре, з REYA ми розібралися, тепер переходимо до тестнету Movement. Movement Labs – це блокчейн-мережа, яка надає пріоритет залученню спільноти, характеризується прозорою токеномікою, мінімальними вимогами до ставок, спрямованими на сприяння децентралізації і архітектури протоколу, яка сприяє розширенню за рахунок спільноти. Зараз цей проект запустив тестнет, і ми можемо тестувати їхню мережу.
Якщо ми переходимо на CryptoRank, то ми бачимо, що вони зібрали 41,4 мільйони інвестицій. Нещодавно, 25 квітня 2024 року, вони зібрали 38 мільйонів доларів інвестицій від Polychain Capital, OKX Ventures, Aptos та інші. Також 13 вересня 2023 року вони зібрали 3,4 мільйони доларів інвестицій. Також ми можемо бачити, що Binance заінвестував в цей проект 1 травня 2024 року. Поки що невідома сума інвестицій, але я думаю, що Binance заінвестував сюди чималу суму грошей. Перед тим, як почати виконувати тестнет, нам потрібно завантажити гаманець Razor Wallet. Ссылку, щоб його завантажити, залишу в нашому телеграм-каналі, а ссылку на телеграм-канал залишу в описі під цьому відео. Нажимаємо тут "Встановити". Нажимаємо "Встановити розширення". Далі нажимаємо тут Start і нажимаємо Create New Wallet. Зберігаємо тут seed фразу і нажимаємо I have saved my secret phrase. Далі вводимо пароль і нажимаємо Proceed. Далі заходимо в наш гаманець Razor. Та в кожній мережі нам потрібно взяти тестові токени. Ми просто в кожну мережу заходимо та нажимаємо Faucet. Після того, як ви взяли тестові токени, ми залітаємо на цей сайт, та нам потрібно тут зробити декілька свапів. Заходимо на сайт та підключаємо наш гаманець Razor. Далі ми будемо робити декілька свапів. Спочатку будемо міняти з токена Move, беремо 1 цент токена Move в токен Bitcoin. Нажимаємо Swap, Confirm Swap та підтверджуємо транзакцію в гаманці Razor. Це можемо пропускати, вони вже свапнулись. Далі свапаємо в токен Tether USDT. Confirm Swap, Sign. Далі обираємо USDC і свапаємо також 1 цент. Можемо навіть більше, 2 цента. Свапаємо в токен USDC. Так само Confirm Swap і Sign. Ми вже зробили 3 свапи. Далі робимо в свап в Ethereum. Також свапаємо десь 2 цента. Нажимаємо Swap, Confirm Swap. Підтверджуємо. І свапаємо ще один раз в токен Razor Token. 2 цента. Swap, Confirm Swap. І нажимаємо Sign.
Транзакції тут проходять максимально швидко, тому у вас не має бути проблем з виконанням цього тестнету. Далі нажимаємо зверху в вкладку Pool, нажимаємо Add Liquidity та обираємо два токени. Наприклад, обираємо Movement та токен USDC. Обираємо тут біля USDC Max і ставимо приблизно 0,5. Нажимаємо Supply, Confirm Supply. Нажимаємо Sign. Транзакція пройшла. Тепер додаємо ліквідність токен Movement і токен Razor. Нажимаємо біля Razor Max і нажимаємо Supply. Confirm Supply. Нажимаємо Sign. Токен на Solana. Нажимаємо Max. І так само нажимаємо Supply. Confirm Supply. Нажимаємо Sign. Транзакція пройшла. Далі додаємо в токен USDT. Нажимаємо так само Max, нажимаємо Supply, Confirm Supply і так само підтверджуємо. Далі нам потрібно дістати з ліквідності декілька процентів. Нажимаємо на нашу ліквідність і нажимаємо Remove. Обираємо приблизно 25% і нажимаємо Remove. Confirm. Нажимаємо в Razor Wallet Sign. Транзакція пройшла. Далі робимо ще раз Remove. Робимо Remove позиції Move і USDC. Нажимаємо Remove. 25%. Нажимаємо Remove, Confirm, Sign. Далі робимо ще один Remove. Нажимаємо 25%, нажимаємо Remove і нажимаємо Confirm. Нажимаємо Sign. Далі нам потрібно зробити всі ті самі кроки, тільки в мережі M2DevNet. Обираємо тут мережу M2DevNet. Далі тут обираємо Movement Coin і обираємо в токен, який ми будемо свапати, наприклад, Bitcoin. Робимо в цій мережі також приблизно 5-10 свапів. Потім закидаємо ліквідність в пул. Так само робимо з двома токенами і дістаємо ліквідність. Все дуже просто. Далі нам потрібно зробити send наших токенів. Переходимо в наш гаманець Razor Wallet та копіюємо наш адрес. Нажимаємо Send та вставляємо адрес. Тут просто міняємо якусь цифру. Наприклад, цю цифру 5 міняємо на цифру 6. Обираємо токен Movement і надсилаємо 1 цент приблизно. Нажимаємо Send і Sign. Confirm.
І нам залишилось тільки виконати завдання на Galxe. Переходимо на Galxe, ссылка як буде завжди в нашому телеграм-каналі. І виконуємо завдання. Тут завдання максимально прості. Обновляємо, забираємо поінти. Це потрібно робити кожен день, щоб забирати по 5 поінтів в день в цьому завданні. Далі так само робимо тут. І забираємо 5 поінтів. Далі нам потрібно дивитись відео на YouTube. Далі нам потрібно підписатись на їхній Twitter. Нажимаємо читати. І обновляємо. Забираємо ще 10 поінтів. Це поки що всі дії, які ми можемо виконувати в цьому тестнеті. Я вважаю, що проект досить перспективний з крутими фондами, та вони мають аж 40 мільйонів доларів інвестицій, що досить багато як для тестнету. Проект зараз знаходиться на ранній стадії, тому це тільки нам в плюс. На цьому поки що все. Якщо відео було корисним для вас, не забудьте підписатись на YouTube канал та Telegram канал та поставити лайк. Дякую всім за увагу та всім до зустрічі у наступному відео.